9:00. Ужгород зупинився.
Будь ласка, зупиніться всього на одну хвилину для того, аби вшанувати героїв. Слава Україні!
Небайдужі з плакатами вийшли на площу Корятовича, аби закликами містян не ігнорувати щоденну всеукраїнську хвилину мовчання та вшанувати пам'ять загиблих українських військових та закликати інших. Разом виконали і гімн України. Акцію влаштували представники громадської організації «Вшануй», яка популяризує хвилину мовчання і культуру пам'яті в містах України.
Почати хоча б з хвилини пам'яті. Це такий маленький крок, маленька дія, яку ми можемо робити кожен. Не обов'язково приходити прямо на наші акції сюди. Це не та мета, не мета є згуртувати людей в одному місці о 9 годині. Мета є в тому, щоб кожна людина о 9 ранку згадала за цю хвилину мовчання, будучи в себе вдома, будучи на роботі, будь-де, і приділила всього хвилину часу тому, аби згадати. Бо я впевнена, що кожному є кому згадати.
Аби підтримати активістів, прийшли і матері загиблих солдат. Син пані Галини Тарас Гайдук загинув на війні в березні 2022 року. Жінка каже, біль втрати, певно, не згасне ніколи.
Він був веселий, харизматичний. Це була така людина, що коли приходила, завжди у хаті було як промінчик сонця. Ну, перше, що був, це він був такий, що знав, за що він іде, за що він бореться, і його би нічого не спинило, тому що він знав, що потрібно йти захищати свою країну. І він в перших рядах пішов. І так сталося, бачите, прикро.
Матері щиро вірять, що подвиг їх дітей не забудуть ніколи. І бодай на хвилину ужгородці зупиняться, аби згадати і віддати шану тим людям, що поклали своє життя заради миру в Україні.
Кожен день одно і те ж.
Живемо з цим болем, живемо.
Це вже не життя, це вже не життя, це просто існує людина, просто не живе, просто існує, тому що вже існує, бо кожен раз вспоминаєш.
Вони такі в душі виросли патріоти, бойці. Розумієте, пішли захищати, а з другої сторони нас вже нема кому захистити.
Організатори акції розповідають, виходитимуть на вулиці міста щотижня.
Ці акції відбуваються по всій Україні по середам і по суботам. Ну, це саме ті, які «Вшануй» організовує. В Ужгороді вони відбуваються в середу о 8:50 ми збираємося, о 9:00 починається сама акція на площі Петефі. В суботу це площа Корятовича біля ринку.